Наступна героїня нашої сьогоднішньої розповіді – дружина автора першої Конституції України Пилипа Орлика і кума короля Швеції Карла XII Ганна Герцик Орлик. Історія цієї жінки – це історія вірності і кохання, випробувань і виживання в самому епіцентрі доленосних подій епохи. Пилип Орлик – вірний соратник Івана Мазепи, який підтримував його в усьому і не залишив на чужині, куди той був змушений утекти після поразки у битві під Полтавою. Пилип знаходився з гетьманом до останніх хвилин його життя. Орлик та інші соратники і прибічники ідей та поглядів Мазепи стали першою українською політичною еміграцією. Вони і обрали Пилипа 5 квітня 1710 року гетьманом України у вигнанні. Але повернемось до того часу, коли Орлик жив в Україні і був молодим юнаком, який добре вивчився і почав будувати успішну кар'єру. А що відбувається в оточенні таких молодих, яскравих, амбітних, успішних хлопців? Вони знайомляться з дівчатами і один за одним створюють сім'ї. На одне з таких весіль до центру козацької України запросили і консисторського писаря Київської митрополії, красивого, видного 25-річного Пилипа Орлика. Весілля гуляв його близький приятель Іван Обидовський, племінник самого гетьмана Івана Мазепи. До речі, Обидовський брав за дружину доньку Василя Кочубея Ганну, сестру тієї самої Мотрі Кочубей, кохання всього життя Івана Мазепи. Нагадую подивитися про неї минулу передачу, хто ще не бачив. Отож, об'єднання двох вагомих родин відсвяткували гучним весіллям. Звичайно, там було багато цікавих молодих людей, серед яких і представниця знатної родини, донька полтавського полковника і генерального осавула Павла Герцика Ганна. Це 15-річна, юна, але дуже розумна дівчина, відразу впала в око Пилипові. Вони багато розмовляли, веселились, жартували, і Орлик зрозумів, що серйозно захопився цією дівчиною.
Весілля Обидовського і Кочубей відгуляли в січні, а вже 23 жовтня за новим стилем 6 листопада того ж року у Полтаві Пилип та Ганна танцювали на власному. Крім кохання, яке, безперечно, між ними спалахнуло, цей шлюб давав Орлику і багато матеріальних плюсів. Батько Ганни дав за дочку у посаг села, тобто не одне і не два села, а села на Стародубщині, Чернігівщині і Полтавщині. Ось такі весільні подарунки того часу. Пара була дуже закохана один в одного. Час наодинці вони проводили досить регулярно, про що свідчить народження 8 їхніх дітей. Троє старших, донька Анастасія, сини Григорій та Михайло в Україні, а інші четверо доньок і син уже в еміграції. Орлики сім'я дуже цікава, адже вони не просто були в епіцентрі історичних доленосних подій. Вони вірно трималися разом і підтримували один одного та українські ідеї, коли це було практично неможливо. Влітку 1709 року, після поразки під Полтавою, Ганна змушена покинути Україну і відправитись в еміграцію з чоловіком. Як писав пізніше сам Орлик, жона моя в єдной токмо сукні з дітьми переправилась через Дніпро. Життя на чужині було дуже важким, особливо матеріальна його частина. У 1713 році Орлик писав Карлові XII: «Нічого іншого не залишається, як або віддатися у рабство, або у поті чола виживати фізичною працею із моєю дружиною і підлеглими, що не маю вже більше нічого ані для застави, ані на продаж». Ганна не скиглила і в усьому підтримувала чоловіка. Крім усіх побутових справ та виховання дітей, які у Орликів народжувались часто, з коханням і пристрастю у подружжя було завжди все гаразд. Жінка активно займалася ще й громадсько-політичною діяльністю, була зв'язковою для свого чоловіка, а згодом і сина Григіра. У 1713 році Туреччина і Московія укладають мирний договір, а це означає, що українські політичні емігранти мають покинути територію Османської імперії, до якої в ті часи входила Молдова. Аж до жовтня 1714 року вони все ж там ще пробули, і в кінці місяця усією великою сім'єю разом ще з десятком старшин вирушили до Швеції.
Орлики мали велику довіру до Карла XII і надіялись на підтримку. Так розпочався новий шведський період в їхньому житті. Проте він був надважким і на межі виживання. Насправді ми уявляємо географічно, де знаходиться місто Бендери у Молдові і Стокгольм у Швеції. Добратись туди такій великій сім'ї коштує немалих грошей у будь-який час. Лоукостів тоді не було, хоча з такою кількістю членів родини це теж не може бути дешево. Враховуємо той факт, що люди переїжджають, а отже везуть з собою якісь речі, і висновок очевидний – це дуже дорого. А матеріальне становище сім'ї вкрай скрутне. Серйозні проблеми почались у Відні. Далі не було грошей на дорогу. Вони не мали ні коней, ні повоза. Лише у травні 1715-го Орлики рушили далі, доїхавши до німецького Штральзунда, звідки їх перемістили на острів Рюген, де у сім'ї народилася донька Марія. Як бачимо, кохання і оптимізм Орликів не полишали навіть у надважкій дорозі. На кінець родину відправили прямісінько до Швеції. Карл XII наказав прийняти і розмістити гетьмана з усіма почестями. Так і зробили, і виділили помешкання у мальовничому і затишному місті. Проте фінансові клопоти для родини продовжували становити найбільшу проблему. Карл XII наказав виплачувати Орликам 13 тисяч срібних талерів щорічно. Але більше 4 тисяч з цієї суми потрібно віддавати було на утримання офіцерів та урядників. Так що для особистого користування залишалось якихось 8 тисяч, яких не вистачало навіть на хліб, дрова та світло. Та й призначену суму платили неточно і нерегулярно, враховуючи погане фінансове положення Швеції. Житло старе, в якому 3 покої, там тіснилася уся велика сім'я та четверо слуг. Орлики змушені були позичати гроші, а одного разу навіть прийшлось закласти булаву. Підростали діти, крім їжі їх потрібно було навчати. У дівчат не було посагу, тому ніхто їх не кликав заміж. У цей надважкий час Ганна підтримувала чоловіка, писала листи із проханнями про грошову підтримку і позики їхній родині. Опікувалася власними родичами, використовуючи шведську підтримку. Разом з чоловіком намагалася повернути їм свободу та майно, відібране московитами.
Пилип їздив по Європі у пошуках підтримки для України, а Ганна боролась сама зі щоденними проблемами, важким побутом, вихованням дітей і облаштуванням їм майбутнього. Вона оббивала пороги і списувала чорнила на листи, щоб домогтись якоїсь підтримки від шведів своїм дітям і чоловікові. Маючи такий міцний тил, таку колосальну підтримку з боку дружини, Орлик не занепадав духом і навіть у надскрутних життєвих обставинах, які ледве покривали базові людські потреби, працював на благо України. І це завдяки Ганні, бо в її очах він бачив цілковиту підтримку, оптимізм та захоплення своїм чоловіком. Здавалось, куди ще гірші проблеми, куди скрутніше. Але остаточно справи впали у безодню після смерти короля Карла XII. Тож, подумавши 2 роки над своїми подальшими планами, 11 жовтня 1720 року родина Орликів вирішує назавжди покинути Швецію і повернутись кудись ближче до батьківщини. Але ближче до України більше небезпеки. З дозволу турецького султана запорожці облаштували Січ в Олешках, Херсонська область, раніше турецька територія. Туди вирішив їхати Пилип Орлик. Доїхавши до Польщі, стало очевидно, він тепер об'єкт переслідування номер 1. Петро І кинув усі сили, аби схопити гетьмана і привезти до Москви. На їхнє помешкання організовуються часті напади. Пилип розуміє, родину потрібно рятувати. Він ховає їх у Вроцлаві, в різних монастирях, під опікою барона Меніха. А згодом у Бреславі родину рятував далекий родич, барон теж Орлик. Пилип знав, що їхати потрібно самому і не наражати сім'ю на небезпеку. Перед своїм від'їздом він перевозить родину до Кракова, розміщуючи їх теж по різних монастирях. 17 лютого 1722 року Ганна та Пилип Орлики побачились востаннє. Він поїхав до Туреччини. Більше вони ніколи не зустрічались. Ганні залишалось лише чекати на вкрай рідкісні листи, як свідчення того, що її коханий чоловік ще живий. Вона терпіла усю скруту, яка падала на її тепер одинокі плечі. Але не зламалася і не зневірилась. Вона ніколи більше не повернулась до дорогого серцю Батурина, до їхнього великого і красивого маєтку, але не впадала в тугу і горе.
Пані Герцик Орлик вела листування з німецькими князями, польськими магнатами та шведськими королями, безперестанно намагаючись допомагати у справах чоловікові, а згодом і синові Григору, який став відомим дипломатом при дворі французького короля Людовіка XV та польовим маршалом Франції. Проте він завжди боровся за здобуття Україною свободи. Гідний син своєї родини. Ганна Герцик Орлик тепер знала, що все залежить від неї і необхідно вижити. Згодом жінка переїхала разом з дочкою до Станіславова, нинішній Івано-Франківськ. Життя не давало їй перепочинку. Матеріальна скрута не закінчувалася. Ганна навіть змушена була заставити дещо зі свого одягу, в результаті чого серйозно захворіла. Напевно, це було щось із теплої верхньої частини гардеробу. Лише у 1747-му фінансове становище жінки трошки покращилось, адже шведський король призначив їй та її донькам невеличку річну пенсію. Так і дожила вона свого віку. Померла у 1752-му. Останніх 5 років трохи видихнувши від постійних думок про нестачу грошей та болю втрати. Ганна пережила чоловіка на 10 років. Він помер у тодішній столиці Молдови Ясах. Також за життя жінці довелося поховати декілька своїх дітей. На жаль, жодного її портрету до наших днів не збереглося, так як точно невідомо, де вона знайшла свій вічний спокій. Але і без портрету її титанічна сила духу вражає, адже своєю колосальною підтримкою вона давала можливість чоловікові думати про великі справи. І не без її натхнення він створив першу українську конституцію та першу в Європі модель вільної незалежної держави. Адже у Конституції було прописано поняття вільного народу, основи демократії та правосуддя, антикорупційні та соціальні засади. Насправді, діти Орликів влаштували своє життя непогано, а дехто і дуже успішно. Не всі, бо не всі вижили, дехто помер в дитинстві, когось скосила епідемія чуми, але деякі діти, на перший погляд, почували себе не зле. Наприклад, старша донька Анастасія вийшла заміж за шведського генерала графа Йохана Стенфлюкта, досить успішного шведського військового. У цьому шлюбі народився син Карл Густав, який теж мав успішну кар'єру.
І донька, і зять були активними помічниками Пилипа Орлика у політичних справах. Вона померла молодою, у 29 років. Але граф Стенфлюкт одружився на її сестрі Варварі Орлик. Найвідоміший і найуспішніший син Орликів Григорій досяг великих звершень у кар'єрі і військовій, і дипломатичній. Це відома особистість. У Парижі він мешкав на вулиці Сен-Домінік, одній з найпрестижніших на той час вулиць французької аристократії. На тій вулиці і його дружина мала власний маєток, а згодом оселився у замку Дентевіль. І виникає запитання, чому матір цих дітей змушена була продавати одяг у Станіславові? І життя її покращилось, коли шведський король виділив їй пенсію, яку, власне, вона сама собі виборола, бо не полишала написання листів з проханнями про підтримку. Запитання, звісно, риторичні. Напевно, на те були свої причини. Але факт цього таки відчувається якоюсь незрозумілістю. Григорій Орлик – це постать великого масштабу. Маючи видатну кар'єру у Франції, він ніколи не забував свого походження і завжди прагнув визволити Україну з-під московського ярма. І відкрито, і завуальовано, нагадуючи Європі про необхідність визволення козацької нації. Григорій Орлик постійно намагався привернути увагу французького двору, короля Людовіка XV, до становища України та діяльності свого батька. Легендарний українець був успішним таємним агентом і не раз змінював імена. Франція на той час наймогутніша монархія. І стати дипломатом чи посланцем від її імени – надзвичайне досягнення в кар'єрі та честь. І здобув він це власними силами і розумом, наш легендарний українець, який ще й став успішним таємним агентом. Сучасною мовою красень Джеймс Бонд XVIII століття. До речі, коли граф Д'Орлік, як його потім називатимуть, збирався у військові походи, бо він мав і блискучу військову кар'єру, то серед списку необхідних речей разом з французькими штучками на кшталт лавандової води, шовкових панчіх, шоколаду та варення наш Григорій не забував включити до цього списку сало. Замок Дентевіль у Шампані – резиденція, в якій проживав граф Д'Орлік з дружиною. Чудово зберігся до нашого часу.
На жаль, дітей подружжя не мало, і помешкання перейшло у спадок родичам дружини Григорія Луїзи Єлени Лебрен. Сучасні власники замку маркіз Анрі де Латіль Боже та маркіза Антуанетта дбають про нього та зберігають приватний архів Григорія Орлика, який передається з покоління в покоління. Архіви збереглися повністю і містять документи Григорія та його дружини. Існує легенда, що паризький аеропорт Орлі названий на честь представника нашої славної української родини, адже побудований на землях Григорія. Проте багато істориків спростовують цей міф, хоча б тому, що аеропорт знаходиться у одноіменному місті Орлі, назва якого походить від латинського Ауреліакум – Вілла Аврелія, і вперше згадується ще в 829 році нашої ери. Легенда красива, але потрібно залишатися все ж об'єктивним. Варто зазначити, що Григорій та його дружина були дуже красивою і люблячою парою. Та коли з'являлися на балах, куди їх радо запрошували, то були там екзотикою, адже не мали коханців і коханок, які в тому урочистому залі їх скрізь оточували. Луїза Еліна пережила Григорія на 16 років, ніколи більше не виходила заміж і не знімала трауру. За це австрійська імператриця Марія Терезія надіслала їй орден Всхіднього Хреста. Це була почесна нагорода вірним вдовам. Григорій Орлик був поранений в одній з битв Семилітньої війни і оселився у Франкфурті у будинку цісарського радника Йоахіма Гаспара Гете, батька великого поета. Малий Вольфганг Гете уважно спостерігав за пораненим генералом і значно згодом напише про нього чарівне оповідання. Григорій Орлик був одним з тих, хто приніс Франції перемогу у тій війні, але був надто важко поранений і внаслідок цього помер. Сина України поховали під красивим прапором королівської Франції, білим з ліліями. Красивим, але чужим. Він любив Францію, але в душі завжди залишався українцем. А в наступному випуску ми перейдемо у нашій козацькій розповіді до наступної гетьманської сім'ї, родини Полуботків та її прекрасних представниць. І не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки і тиснути на дзвіночок. До зустрічі!